Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, що про хрест Христа не став безуспішним, бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання, воно є вперше на нашу електронну пошту. Як церква оцінює таку сім'ю, яка живе за християнськими принципами, в такому ж дусі виховуються діти, але є один момент у цій сім'ї. Немає і ніколи не було любові між чоловіком і дружиною. Корисливої матеріальної причини одруження також не було. Просто так склалося обставини в житті. Бачите, розумієте, навірно, я зрозумію це запитання, але тоді не треба говорити, що сім'я живе згідно християнських приписів і так виховують дітей в дусі християнських приписів. Тому що припис християнський – це сім'я, початком якого є і корнем любов. Все. Якщо її немає, подружжя є, бо ви створили це подружжя, але ми його не назвемо подружжя в любові, тобто не назвемо його християнським. Більш воно є, бо так я хотіла, або так він хотів, або так склались ситуації, що мене хтось розлюбив і я просто відомстила, вийшла заміж, або мене залишила дівчина і я одружився будь-на кому і комусь мщу. Нікому я помсту не роблю, тільки сам собі. І говорити, що ви живете згідно приписів християнського життя, це вже помилка. Тому що припис християнського життя, а понад усе є любов. І подружжя є в тому, заключається між двома, між чоловіком і жінкою, так, з любові їхньої для народження дітей через певну статеву співдію. І тому плоди, тобто дітей, ми називаємо плоди любові, плоди їхнього кохання, бажані плоди. Бачите, Тому я не можу відповісти відразу, як церква ставиться, або як оцінює таку сім'ю, бо є заперечення. Це тоді є подружжя між чоловіком і жінкою, просто хтось комусь десь помстився, і так склались обставини, бо так склались обставини в житті, три крапки і тому подібне. Бачите, подружжя раз ви уклали перед державою і перед церквою, навіть якщо так склались обставини, воно вже є подружжя. Тим більше, що ви підтверджуєте корисної чи матеріальної, чи якоїсь іншої причини так не було. Тобто воно є, і його визнає, навіть якщо би воно було в державі, його би церква визнавала. Тому що церква визнає будь-яке подружжя, укладено перед будь-ким, якщо було вкладено за взаємною згодою і при свідках. Якщо це перед державою, церква визнає таке подружжя. Так, воно не докінчено, воно потребує оздоровлення в корені. Це є правда, але це вже інше. Тобто, якщо твориться подружжя, може ви не називаєте це сім'єю тоді, раз такі обставини, може і подружжям не називаєте. Може назвіть, ми просто співживемо і просто народили, і вони нам і рідні, і нерідні діти, але ви образитесь, якщо я скажу, що вони ваші нерідні діти. Ви скажете, навіть якщо обставини були, але плід любові, або навіть якщо я це не з любові ми творили двоє, не з любові сім'ю, а просто так, то ви все одно образитесь, якщо скажемо, тоді і діти у вас просто так, і ви їх не любите, і у вас любові нема. Якщо ви ображені на когось, або так склались обставини, що ваш друг чи ваша подруга одружились, чи вийшли заміж, чи відмовили вам у чому, не знаю, і ви зробили подружжя тому що, вибачте, церква прийме це подружжя, бо ви його хочете, і вона не буде забороняти. Але ви зараз, коли вже є діти, не шукайте, чому і як ставиться. Шукайте, що б зробити, щоб була любов. Якщо її дійсно немає, її не було, і ви її не бажаєте, не мучте один одного. Для чого мучити один одного? Ви просто робите не плоди любові, а плоди мук і для себе, і найгірше, що ви ці плоди мук або терпіння цього нікому не потрібного, повірте, даєте на дітей. І хоч ви стараєтесь, щоб вони добре жили, і хоч ви стараєтесь, щоб в них все було, Енергетика ваша, ваші добрі діла, чи ваше те все скрите, вони на них перейде так само, як перейде ваше матеріальне благо. І ми будемо потім звинувачувати, як Бог ставиться. Бо церкву не цікавить, як церква ставиться. Церкву завжди цікавить і буде цікавити, як Бог до цього ставиться. Бо церква і Бог – це є нероз'єднане. І якщо Бог казав, плодіть, множіться, наповняйте землю і володійте нею. І якщо казав, що любов між вами буде, то вона повинна бути. Якщо, ще раз повертаюся, її не було і не буде, просто так склались обставини, не мучте себе, не мучте нікого і не задавайте такі запитання. Тому що ви, судячи по тексту, я можу зрозуміти, шукаєте, як себе оправдати, або шукаєте, а що скаже Господь, якщо ми йому закинемо? Пам'ятаєте, фарисеї знали відповідь, але хотіли почути, що скаже про податок, чи треба кесарю давати податок, чи ні. Вони спокусливо до нього підійшли, але він їм дуже гарно відповів, що на монеті, чий портрет? Кесаря, віддайте кесарю кесаре, Богу Боже. Так само тут. Якщо творимо в Бозі, ми творимо в Бозі. Якщо ми мстимо комусь, або просто так склались обставини, було ні за кого, і ми брали першу попавшу чи першого попавшого, вибачте, все одно це вибір. І який би він не був, я вибирав, і я народив дітей. Коли вже пішли діти, я маю і за себе, і за них думати. Бо за гріхи батьків відповідять діти до третього, четвертого роду. Це не мої слова, слова Святого Письма. Отже, не будемо потім казати, а ми це не чуємо, бо так склались обставини. Слава Ісусу Христу!
Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Може ж, не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа Бога нашого Ісуса Христа, яким став для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізані, ні необрізані є чимось, але нове створіння.